У Луцьку на проспекті Волі сьогодні розпочали класти верхній шар асфальту. Про це Суспільному розповів перший заступник директора департаменту ЖКГ Сергій Гаврилюк. З його слів, з 29 травня частину дороги від Київського майдану до вулиці Шопена перекрили, і увесь цей час працівники Луцькавтодору готували дорожнє полотно.
Підготовчі роботи до встановлення другого шару провелися. Сьогоднішнього почали робити, тобто вкладати другий шар асфальту, тобто фінальна вже частина. Дня 2-3 точно. Це як мінімум, якщо погодні умови дозволять нам це зробити. Далі продовжують роботу вкладання бруківки на тротуарі, на велодоріжках, облаштування вуличних меблів, висадка зелених насаджень.
Зі слів Сергія Гаврилюка, на реконструкцію проспекту Волі станом на сьогодні витратили орієнтовно 96 мільйонів гривень. Каже, працівники лабораторії Луцькавтодору контролюють процес вкладання асфальту. Щоправда, яким чином, коментувати відмовляються.
Що ви робите? Як контролюєте?
Хід виконання робіт не коментує і виконроб підрядної фірми Віталій Кізей.
Ну, то ж є замовник, та й все.
Лучани, з якими поспілкувалося Суспільне, про ремонтні роботи на проспекті Волі говорять таке.
Було комфортно і нормально. А це знову це приватним підприємцям, по-перше, трафіка немає, бо перекритий транспорт, ну це убитки. Ну, типу, я не бачу зараз в військовий час нагальності такої. Мене влаштовувало, було все чітко, з розміткою, хороша дорога була.
Сину дуже цікаво, любить техніку, любить машини, екскаватори, трактори. То й наблюдаємо. Виділяються гроші на це, то чому б і ні. Довгувато, але в принципі результат повинен вразити.
Луцький міський голова Ігор Поліщук на своїй сторінці у соцмережі сьогодні анонсував, що рух транспорту на цій ділянці відновлять наступного тижня. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.